Жіночі різдвяні піжами від бренду Esmara лише двісті шістдесят п'ять гривень за одиничку. В лоті будуть десять позицій і вартує лот дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Вони можуть йти як в такому упакуванні, так можуть йти просто з бірочками без пакування. По складу це сто відсотків котон. Зверніть увагу, Оекотекс стандарт сто. Класна відзнака, це значить те, що матеріали і фарбники використовуються якісні, гіпоалергенні. Показую вам в розгорнутому вигляді. Ось така Леді Санта може бути в лоті. Загалом принтація та розміри в кожному лоті будуть відрізнятись. Розміри від есочки до елічки. Ось такі штанці. Класні, легенькі, сто відсотків котон. Далі показую. Ось така варіація зі сніговичками, з гномиками. Дуже класно та по-новорічному. Можна класно, е, використовувати для продажу як family look, наприклад, і на цьому можна більше заробити. В нас також є схожі модельки в чоловічих розмірах, також в дитячих. Нагадаю, лише двісті шістдесят п'ять гривень за одиничку такої класної піжами. Якщо бажаєте замовити, то звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти будуть під цим відео.